Всім привіт, друзі! На каналі Mega Tachki.
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми знімаємо наше чергове відео ось про таку круту мега-тачку. Міша, що це у нас?
Це в нас Bugatti Bolide. І відразу попросимо вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку.
Так, друзі, ми вам дякуємо за всі ваші підписки, всі ваші коментарі та перегляди. І давайте перейдемо тепер до огляду нашого Бугатті. Оце він такий крутезний. Міша, що ти про нього цікавого знаєш? Можливо, щось, якісь цікаві факти є?
Bugatti Bolide – це спортивний трековий автомобіль.
Так, до речі, він зроблений таким чином, що його не можна експлуатувати на звичайних дорогах. Це саме через те, що в нього дуже потужний е, двигун. Ми, як ви бачите, тут ось навіть вказано, що це шістнадцять ве, восьмилітровий е, двигун у нього, да, Міша?
Так.
І в нього скільки там кінських сил, здається?
У нього максимально тисяча вісімсот п'ятдесят кінських сил.
Так, ого, це дуже багато, да, Міша?
Так.
Таки це, ну, це і саме через те, що це суперкар. Е, до речі, він виготовляється на заводі Volkswagen Group. І ще цікаві факти такі про нього.
В світі їх існує тільки сорок штук.
Так, всього тільки сорок штук було виготовлено. Це в дві тисячі двадцять четвертому році, здається, так, Міш?
Так.
Ну, як ми вже сказали, восьмилітровий бензиновий двигун.
До ста кілометрів розганяється за дві секунди.
Це дуже швидко. Ну і давайте тепер ми трохи оглянемо цю взагалі круту мега-тачку. Пороздивляємося її ось так поближче. Подивимося на всі її цікаві деталі. Ще ми вам покажемо, що в неї є такого ексклюзивного, чого, можливо, ви раніше не бачили в інших наших автомобілях.
У нього відкривається багажник, тільки це капот.
Ось таким чином відкривається у нього капот чи багажник, чи що там взагалі, я навіть не знаю.
Ну, там мотор.
Бо мотор у нього попереду, ось ми, як ми бачимо, да? Хоча ні, ось ми бачимо двигун, у нього все ж таки позаду знаходиться. Міша, ти правий. Так, ми бачимо, ось таким чином відкриваються дверцята.
Отже, давайте ще порозглядаємо цей автомобіль, що в нього ще цікавого є. Взагалі в нього все цікаве, так?
Так.
Він такий дуже незвичний. Саме, ну це ж болід, да, Міш? А ось такий вигляд має Bugatti Bolide всередині салону. Бачимо дуже незвичне кермо, різні там кнопки, перемикачі, також такий незвичний дисплей, сидіння також, бачите, таке дуже незвичайне. Виготовлено, скоріш за все, з якогось карбону чи надлегких сплавів. Ось такий космічний вигляд бачимо всередині цього гіперкару Bugatti Bolide.
І зараз я вам покажу, е, які в нього звукові ефекти.
Давай, Міша. Так, це він таким чином газує. А ще в нього є така дуже прикольна функція. Ви бачите, ось такий у нього позаду начебто дим, да, навіть.
Так.
Це така унікальна взагалі функція, яка раніше не, якої раніше у нас не було ні на жодному автомобілі, да, Міш?
Так.
Це дуже круто. Я вважаю, що це прям щось суперське таке. А давай ще раз покажемо. Попереду загоряються ось ці фари, а позаду також і фари, і такий дуже крутий ефект диму. Дуже круто виглядає. Саме за це ця тачка може вважатися дуже унікальною, дуже крутою. Давайте тепер подивимося, як вона їздить. В неї ж також є інерційний механізм, тому вона повинна ще й круто гасати. Ой. Давайте ще трохи покрутимо її з різних боків, порозглядаємо трошки зблизька. Тут є також багато різних наліпок, вінілів всяких.
Кому цікаво, можете загуглити, що вони значать.
До речі, в нього дуже цікаві диски.
Так, не такі, як в звичайних автомобілях.
Я вважаю, це через те, що він трековий.
Ну так, розроблений спеціально для таких якихось змагань на треках, тому у нього все таке особливе. І форми в нього особливі, і різні турбонадуви, ось, наприклад, як тут, бачите, навіть фари незвичайні такі, да?
В формі ікса.
Так, форми таких іксів. Знову ж таки, черговий раз показано, що це ві шістнадцять, навіть шістнадцять і чотири. Це дуже потужний двигун.
Мені також подобається кольорова гама чорно-синім.
Так, дуже прикольно виглядає. Е, не знаю, чи є інші, іншого кольору, але знову ми можемо, я думаю, пробувати пофантазувати, якби вона виглядала в різних, в інших кольорах. Ну, ось такий у нас сьогодні автомобіль на огляді. Кому цікаво, напишіть, що ви про нього взагалі думаєте. Я вважаю, що це така унікальна модель у нас сьогодні була. Тому, сподіваюся, вам було цікаво.
І на цьому будемо закінчувати. Всім дякую.
Так, всім дякуємо за перегляд. Всім гарного настрою. До побачення.
До побачення.